Цілуй мене міцніше. Понад сто років тому, тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, народилася авторка найвідомішої пісні всіх часів і народів «Бесаме мучо», іспанською «Цілуй мене міцніше». Знаєте її ім'я? Консуело Веласкес Торес, піаністка та красуня. І її історія фантастична. Найзнаменитішу любовну пісню написала школярка, якій ще не виповнилося шістнадцять років. Інколи для пристойності пишуть, що їй було дев'ятнадцять. Учениця католицької школи. «Цілуй мене міцніше» була криком серця дівчини, яка жодного разу навіть не цілувалася. Із чотирьох років і до свого світового хіта вона знала лише заняття музикою. Батько рано помер, залишивши дружину із п'ятьма дітьми. Молодшу віддали до католицької школи. Мати хотіла, щоб згодом вона прийняла постриг. Але Консуеліта від багатогодинних молитов почала непритомніти. У неї паморочилася голова, тож її довелося забрати додому. Якось на дитячому святі піаніст помітив, як дев'ятирічна дівчинка з дуже бідної родини вправно перебирає пальчиками клавіші піаніно, і запропонував їй учитися, сплативши всі витрати. Вступивши до консерваторії, Консуеліта зрозуміла, що жорсткий розпорядок монастирського життя просто рай порівняно з муштрою майбутніх професійних музикантів. Шість-сім годин занять без вихідних та свят. Ось і весь досвід життя дівчинки, що заклинала «Цілуй мене міцніше». Пісня нікому не була присвячена, зізнається Консуело через багато років. Це була просто мрія, мрія про кохання. Вона й на радіо послала цю пісню під псевдонімом. Не дай Боже, раптом подумають, що вона має досвід, якого в порядної дівчини бути не могло. А потім на неї зійшла слава. Її мати не повірила своїм вухам, дізнавшись, що непристойну пісню написала її рідна дочка, яку набожна Донна віддавала в черниці. Жінка була впевнена, що її дочка покрила себе вічною ганьбою і тепер ніхто не візьме її заміж.
А юну піаністку тим часом запросили до Голлівуду. А там роман із зіркою римських канікул, актором Грегорі Пеком. І у неї був закоханий сам Волт Дісней та, напевно, іще багато хто, але скромність, монастирська школа і невсипущий нагляд суворої матері. М-м. Вона могла зробити кар'єру актриси в Голлівуді. Їй пропонували контракти та нечувані гроші, але вона не залишилася в Америці і через місяць повернулася на батьківщину. Звичайно, вона мріяла прославитись, але зовсім не популярними, непристойними піснями. Їй хотілося стати великою класичною піаністкою, адже вона закінчила Національну консерваторію. Консуело прожила довге життя в Мексиці, ставши місцевою знаменитістю з дуже скромними статками. Вона очолювала спілку композиторів Мексики, усе життя концертувала, написала майже двісті музичних творів, пісні для мексиканських груп та мюзиклів, сонати та навіть симфонії. Але нічого навіть близького за світовою славою до пісні своєї юності за вісімдесят вісім років життя їй створити більше не вдалося. Заміж вона вийде єдиний раз, без романтичного кохання, за музичного редактора місцевого радіо Маріано Рівера Конде, який зробив популярним її першу пісню. Почувши пісню вперше, він зажадав відвести його до авторки, а через три роки запропонував їй руку та серце. Згоду дала мати дівчини. Це до нього вона на настійну вимогу матері повернеться з Голлівуду, народить від нього двох синів, переживе його на тридцять років, але більше так і не вийде заміж. Як дивно, що в автора найчуттєвішої пісні в житті було що завгодно, окрім пристрасті. Місяць у Голлівуді до останніх днів вона згадувала як найщасливіший у своєму довгому та цілком успішному житті. Її сини Серхіо та Маріано обрали шлях великого предка Консуело Веласкес веде свій рід від великого іспанського художника Дієго Веласкеса, ставши художниками, до речі, дуже відомими в Мексиці. Коли «Бесаме Мучо» пролунала на радіо, пісня відразу стала світовим шлягером, через три роки переможницею першого хіт-параду в США, а потім символом ХХ століття.
Тільки за офіційними даними тираж записів «Бесаме Мучо» сто двадцятьма мовами більш ніж у ста країнах становив понад сто мільйонів екземплярів, а виконували цей витвір понад сімсот артистів, серед яких були такі гранди, як Бітлз, Елвіс Преслі, Пласідо Домінго, Френк Сінатра.